Пережити війну цю, як сон на світанку тяжкий, знову звільнену землю у берцях пройти, а потому відкривати її, як дитячі яскраві книжки, і стежину знайти між розтяжок до власного дому. Пережити цю ніч, де з тобою лиш Бог і зірки, і розмова із небом, і мами молитва, і грози розтинають тебе, як на Трійцю кленові гілки, і солодка сльоза застигає, сповзає, і зносить знову спогад про день, у якому ти вижив колись. Знову спогад про ту, що як чай у горнятку гаряча, і рахуєш зірки у серпневому небі, і ввись офіруєш молитву, і віриш, що чує і бачить.